Шановні колеги, я, можливо, це не по регламенту неправильно, але я не можу не довести інформацію, яка стала мені відома. 11 квітня близько 13 години в дитячому садочку номер 41, який знаходиться на вулиці Політаєва, той що з басейном, сталася дуже неприємна ситуація. Можна сказати, просто жахлива і неприпустима. Троє дітей під час ранкової прогулянки заховалися під столом у павільйоні, і в групу вихователь з дітьми пішла просто без них. Потім діти вилізли з-під столу і втекли з території садочка через незачинену калітку, яка виходить на вулицю Комарова. Діти перейшли дорогу, і вже на вулиці Комарова чисто випадково йшла мама однієї з цих дітей. І вона їх побачила, забрала і відвела назад в садок. Досить шкода, що батьки не викликали поліцію, а якщо б та мама їх не зустріла, то можна тільки боятися уявити, що могло статися насправді. Батькам ніхто не перезвонив, напевно, боялися, щоб вони не підняли шуму на цілі Чернівці, а завідуюча перед батьками навіть не вибачилася. Вибачились тільки вихователі, і то щиро вибачились лише та вихователька, яка в той момент пропустила цих дітей. А інша вихователька з групи тільки кричала, що кричала на дитину і казала, що вона їй наробила перед пасхальними святами. А якщо б це були не пасхальні свята, то це, мабуть, вважається нормально. І це ще не все. Дітей після цього відводили на килим до завідуючої, де дітей без батьків, без вихователів, нічого, в присутності тільки дітей і завідуючої, довели до сліз. Фактично, що в принципі теж є неприпустимим. І завідуюча, ну, як передають, вказувала, що більше цих дітей бачити в садочку не хоче. Олексій Павлович, я хочу, щоб ви поставили на голосування протокольне доручення провести службове розслідування в садочку номер 41, на період розслідування відсторонити завідуючу від виконання обов'язків. І настійливо рекомендую проти батьків, де це сталося, щоб не проводилося ніяких репресій, оскільки, наскільки мені відомо, це вже остання група, тобто в них випуск перед школою.
Які репресії?
Тому прошу поставити на голосування.
Будь ласка, прошу голосувати. Протокольне доручення. За 28 рішення прийнято. Отже, шановні колеги, пропозиції до